Ви не маєте права.
Тетраграматон, у нас є право на все.
Фільм черпає натхнення з робіт Джорджа Орвелла і Філіпа К. Діка, зокрема антиутопічних романів, як от тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Бруталістські архітектурні форми підкреслюють холодну атмосферу тоталітарного світу. Попри обмежений бюджет у двадцять мільйонів доларів, фільм вражає ефектами та постановкою боїв. Gun kata – унікальний бойовий стиль, що поєднує стрілянину та бойові прийоми, натхнений китайськими мистецтвами, але з елементами різних стилів для ефектності. Цей стиль став одним з найяскравіших елементів фільму. Крістіан Бейл тренувався кілька місяців, щоб виглядати переконливо, працюючи з хореографами для максимальної реалістичності. Візуальний стиль фільму також ретельно продуманий. Холодні кольори, такі як сірі, сині, символізують тоталітаризм, а теплі відтінки червоного та золотого – порушення правил.